Порох здмухали і вже чисто все. За літо після цього піде ка пе ге чотири з половиною. Цей плуг заслуговує до уваги. Зарослі дуже е, реальні. Був ріпак посіяний. Значить, в цьому році верхушка і вже була біла, почало осипатися, недогонів було на такий рік. Він був дуже зріджений, рішення прийняв комбайн із ріпаковим столом не наймати. Змолотили своїм John Deere дев'ять п'ятсот, а зараз готуємо площу під посів озимої пшениці. Вдруге вже цю падалицю переробляємо і піде знов же ж велесовський культиватор, який осінню прошлого року придбали ми, ка пе ге чотири і п'ять, прекрасний апарат. Глибина від дванадцяти, навіть пробу від чотирнадцяти можна глибоко, ну такої доцільності нема. Перша десять-дванадцять культивація, а друга під посів п'ять-шість, де вирівнюється площа і ложе створюється хорошим. Працює цей агрегат від чотирьох до дванадцяти сантиметрів. Конкретно зараз десь в районі семи сантиметрів, більше і не потрібно. Падалиця не дозволяє, бо починає маса велика. Якби сантиметрів п'ятнадцять вона була вища, п'ятнадцять-двадцять, питань нема, можна було б і заглибити, то вже інша цей. Або щоб трішки менша була, там подекуди є, там де жовтіше, там нижче, то там можна і глибити. Але цього для підпосіву озимої пшениці достатньо. Ну, скажімо, не на камеру, не для слівця, а дійсно цей плуг заслуговує до уваги.
Напевно, кілограм мінімум на сто п'ятдесят двісті важчий від аналогів українських виробників. А це дуже, е, дуже важливо для її роботи. Скажімо, якщо земля орана, да, ще півбіди, але якщо дискувати ячмінь озимий чи ярий, який плотно, він, е, плотність, е, ґрунту більша, получається, ніж по пшениці, о, і засуха, то та бедешка буде скакати. Скакати просто. А ця ні. То ця вага от в даному випадку дуже важлива. Цей агрегат може бути розрахований до двохсот гектарів. Він і більше, якщо є інші, є пащики, якщо є там городи і так далі. Працює ця, е, плуг дисковий два з половиною, у нас четвертий рік в господарстві. Ну, що можна сказати? До якості покраски, скажімо, зовнішній вид, прекрасно підібрана, добре устойчива і, напевно, ще й ґрунт був покладений, але поки до того не, не дійшли. Так само і в старому П Д три і три ще червона краска була первоначальна. До цих пір краска має вже дев'ять років у нас той плуг, а краска рідна остається. За літо після цього піде ка пе ге чотири з половиною. Культиватор, який виробляє, ну, грядку вже на цьому полі, значить, функцію, е, ніби, е, Європака, він так. І ми задаємо, скажімо, на п'ять сантиметрів глибину, е, культивації, і це якраз під, е, ложе. Від трьох до чотирьох сантиметрів буде сіятися наша пшениця.